Слава Україні та слава З С У! В Одесі сімнадцяте лютого, сімсот двадцять четвертий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби, як і позаминулої, дронових та ракетних атак від росіян не було, а сьогодні зранку в центрі та на сході була загроза балістики, і росіяни обстріляли Запоріжчину. Був прильот в області, поки що відомо, що наче без загиблих, але двоє людей травмовані. Ну і багато пошкоджених житлових будинків, як завжди. В Одесі знову все спокійно, а зранку на морі був шторм. В більшості сусідньої Миколаївської області теж спокійно, а вже ж крім району Очакова, там росіяни влучили в одному із селищ по будинкам, наче без постраждалих, а будинки зазнали серйозних руйнувань. На Херсонщині росіяни також не припиняють свої обстріли. Там троє людей травмовані минулої доби. Тільки що з'явились гарні новини, що наші хлопці з П П О на східному напрямку знищили три російських літаки. Ну і також росіяни кажуть, що щось там збивали у себе на Росії якісь безпілотники. Напевне, знову вони летіли по нафтобазам. Скоро з'являться відео, як щось там знову горить. Якийсь нафтопереробний завод. Всім, крім росіян, бажаю гарних вихідних.